В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні ми чули притчу про багатого юнака, і сказано потім Ісусом, що важко багатому війти в Царство Боже. Ну, є добра новина, нас це не стосується. Ні, напевно, це як висновок не є аж такий добрий, тому що кожен покликаний до такого багатства природнього, і ми всі щось робимо, ніхто там не спить вдома добами, щось те робимо, але все щось не дає нам розбагатіти. Чи економічний стан країни, чи несприятливі зовнішні фактори, тобто щось постійно нам заважає бути Богом благословенними багатими. Але поза тим Бог нас не лишає, і ми принаймні не ніщі, чи такі вже геть чисто не дуже бідні. Отже, маємо сьогодні притчу про цього багатого юнака, який прийшов і каже, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне. Тобто людина духовно питає, тобто дуже так добрий намір серця має, і я сьогодні буду хвалити цього багача. Ну, не багача, а цього юнака. Ісус озвався, чому звеш мене добрим, ніхто не добрий, хіба один Бог. Тобто Ісус розвінчує його такий ідеальний образ такого провідника, лідера, доброго такого наставника, пророка, чудотворця. Тобто він хоче вказати, що юнак має помилкове враження про Ісуса, а насправді це є сам Бог. І тому каже, ніхто не добрий, хіба Бог. І далі діалог про цю переміну мислення. Ну і каже, ти заповіді робиш, знаєш? Так, знаю, змалку ще виконую, молодець, молодець, Ісус каже. Одного ще тобі бракує, продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною. Отже, що Ісус просить? Що Ісус конкретно просить цього юнака? Позбутися багатства. Чому людина має багатство? Чому людина накопичує багатство?
Є за що.
Бо є за що, є можливості. Ну не треба було так боляче бити, пані Наталя. Отже, якщо нема, значить я якийсь невдаха, та? Дякую, дякую. Я жартую.
Тому що розумна людина.
Розумна людина, але
Бо людина надіється на то багатство, що о, буду багатий.
дякую. Дуже, дуже розумна жіночка сидить на першій лавці. Та?
Отже, вона хоче забезпечити собі життя, хоче надіятись на це багатство. Я думаю, це основна причина, чому люди щось збирають, бо хочуть надіятись, бо якщо ти маєш, то тобі вистачить і ще ти можеш когось поблагословити чи з кимось поділитися. Отже, це є добра така звичка, яка є, ну, думаю, всіх нас, і в мене так само, це надіятися на е, якісь свої статки, бо ми з них користаємо, з них живемо, і це, певне, нормально. Але, напевно, в цьому стилі мислення, в якому ми можемо утвердитися, є щось таке небезпечне, де Бог хоче нас вивести з цього мислення. Тобто користуватися різними речима абсолютно нормально, але тільки на них надіятись – це вже ненормально. Тобто основний посил цієї, цієї притчі для мене в сьогоднішньому такому розумінні, бо кожного року можна розважати під іншим кутом, ось це, щоб надіятися на більше на Бога, ніж на ті речі, які, які ми маємо. І я дуже хотів би, щоб ми почули, оскільки в нас менше часу, ми дуже зайняті в житті, ми надіємося на те, що працю плоду рук своїх, ось, і менше часу посвячуємо на Бога, тому ми не монахи. Мене, до речі, син запитав, чому люди йдуть в монастир. Ну, я пояснив, що деякі хочуть вищ... вести вищий рівень відносин з Богом, відповідно, менше клопочуться про щось земне. Бо там в монастирі п'ять чи, не знаю, десять осіб готує їжу, інші особи щось інше роблять, а інші більше мають часу не бути зі свинями, хоча, може, і там свині є, чи якісь там господарка є, але інші мають більше часу молитися. А найкраще, що немає жінок, немає дітей, немає тої всієї метушні. Але другий стан так само є благословенний, я би сказав, навіть перший, то другий монаший. Це є подружнє життя, де ми, маючи, скажімо, дружину, господарку і так далі, так само вміємо виривати час на Бога. Тому ви є в вищому такому випробувальному терміні, де ви, маючи сім'ї всі, так само в більшості, то ви мусите вчитися мати ці, ці відносини з Богом. Коли людина в тижні посвячує час на Бога, то потім може прочитати цікаві історії. Давайте одну із цих історій ми сьогодні почуємо. <clears throat> Про кого ця історія? Могла прочитати? Перше царів. <clears throat> То про...
Про пророку Ілью і вдову.
Це дикція краще.
З книги, перша книга царів, сімнадцятий розділ, восьмий, шістнадцятий вірш. Тоді надійшло до нього таке слово Господнє: «Встань, іди в Сарепту Сидонську і перебувай там. Я повелів там удові, щоб давала тобі їсти». Устав він та й подався в Сарепту. Прийшов до воріт міста, аж ось удовиця збирає дрова. Покликав він її та й каже: «Дай мені, будь ласка, трохи води з глечика напитись». Як же вона йшла по воду, кликнув услід і каже: «Принеси мені, будь ласка, і шматок хліба». Вона ж каже: Так, певно, як живе Господь Бог твій, нема в мене нічого печеного, тільки пригорща муки в посудині та трошки олії у глечику. Оце назбираю трохи дров та, повернувшись, приготую, що маю собі та синові, а там з'їмо і помремо. Ілля ж їй: не журись, іди й зроби, як сказала, тільки наперед спечи мені коржика і принеси сюди, собі ж і синові приготуєш опісля. Так бо говорить Господь Бог Ізраїля: посуд з мукою не опорожниться, глечик з олією не опустіє аж до того дня, коли Господь пошле дощ на землю. Пішла вона й зробила, як сказав їй Ілля. І їла вона, і він, і її син довго. Посуд з мукою не опорожнювався, глечик з олією не вичерпувався, за словом, що Господь сказав через Іллю.
Дякую. Для мене, як логіка такого, ця чудесна історія помноження є неймовірна, тому що <clears throat> була посуха, не було дощу, не було врожаю вже кілька років. І тут приходить людина від Бога і каже: нагодуй мене першого. Знову ж таки, якби віддай першість Богові, Божому слузі. І е, коли вона це зробила з покорою, Бог благословив. Логічно було би сказати, в мене є єдина дитина, я маю останній хліб, вибачте, все-таки чужіший в моїй сім'ї, дитина в пріоритеті. Але щось надихнуло, бо було сказано так само цьому пророкові, що вона тебе нагодує, я їй сказав тебе нагодувати, тобто де вже Бог вів цей діалог, певне, до цієї зустрічі, готував це серце, і у висновку маємо це <clears throat> чудове помноження, щоб скільки вона ще довший час пекла, заглядала в ці глечики з мукою і з олією, там не маліло. Тобто вона, напевно, і могла пекти, пекти, пекти і ще роздавати іншим. Це ще одне таке чудотворне помноження їжі показує оцю важливість цього пріоритетності, що перше віддаємо Богові, а все решта вже тоді. І так Бог поблагословить. Повірте, що коли людина віддає перше Богові, завжди Бог благословляє потім. Ну, не знати як. Наприклад, Свята Тереза, коли вони були в ну, монастирі, там в, в Індії, Тереза від дитя, мати Тереза, ну, дуже багато було цих якраз потребуючих, яким треба було давати якусь опіку. І підійшли монахині, просять її як настоятельку, давайте зменшимо молитву, щоб більше часу ми могли уділяти тим потребуючим. Добре прохання. Коли вона це почула, Вона зрозуміла, що сестри надіються на, на руки свої, і сказала: ні, тепер ми ще подвоїмо молитву, тобто якось збільшимо цю молитву. І з того часу вони ще більше почали молитися, напевне, більше вже не приходили до неї з таким проханням, я так жартую, але що вона хотіла їм показати, що не від цієї праці рук наших залежить цей добрий результат, а від, так само від молитви. Навіть один із пап, вже забув який, будував ем, собор святого Петра в Римі, найбільший собор та нашої церкви, це римо-католицький обряд. Ну і він не молився молитвословно, молився таке щоденне правило, яке мають молитися монахи і священники. Відповідно, Бог сказав: проклята та справа, яку ти робиш, якщо ти занедбуєш ось це. І це такі багато, напевно, є історії, але вони всі зводяться до того, що Господь сьогодні в Євангелії хоче показати, що одного тобі ще бракує, перестань надіятися на оце земне. Якщо ти перестаєш надіятись, ти можеш просто зробити те, що тебе попросили конкретно, роздати бідним. Він не сказав там занести в храм чи дати на церкву, ще щось, дати тим. А друга річ, яка, точніше не друга річ, остання річ, яка є у відносинах з Богом. Давайте подумаємо, як, які ми маємо відносини. Перше, ми молимося, далі ми читаємо Слово Боже. І третє, що ми хочемо робити після, коли ми молимося і читаємо Слово Боже, добрі діла. Тобто, дякую, дякую, ви дуже розумні. Тобто людина починає свою віру свідчити ділами. І так само він вже хотів показати, а ну перевір себе, чи ти вже маєш оцей рівень, що ти можеш ділами робити. Бо ходячи зі мною, будучи моїм учнем Ісуса, я роблю добре, мої апостоли роблять добре, а чи ти зможеш? А ну давай перевірю тебе на такій одній маленькій речі, як, яку ти можеш зробити. І відповідно, почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив, і мовив, як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже. Це не проти багатства, це проти мислення, яке є шкідливе у тих, хто можуть мати багато речей. До речі, дорогі, це не мусите бути багаті, щоб прив'язуватися до чогось матеріального. Можна бути таким бідним і триматися за то одне щось таке своє, що ще гірше мати за скоруглість, за захланність, ніж ті багачі. Є навіть такі випадки нуждарів, які постійно збирають, збирають, їм же того хламу не треба, але вони привикли постійно збирати. І в цінності металолому навіть там не дуже є, чи якихось цінних речей, але от надія, що воно мені буде потрібно. Ну, бодай навіть можна то спалити, коли буде холодно, чи ще щось. Тобто є люди, які шкідливо, так думаючи для себе, надіються на ці речі. Але вони не погані, тому що вони не пізнали Бога. Ти і я, ми з вами не прийшли до них і не розказали їм про те, що не треба надіятись на ті речі, а вони на, на що мають надіятись? Хтось їм поміг? Хтось з ними був? Напевно, що ні. Я не знаю обставин кожного, кожен приклад індивідуальний, але звичка людини надіятися на свої речі якраз виробляється, на жаль, з сумного досвіду, що не було з боку брата і сестри, які показали якесь інше мислення. Тому ми в церкві сьогодні маємо ще раз таке, якби Бог нас калібрує чи показує нам певний стиль мислення, який потрібний. І цей стиль мислення є не тільки в багачів матеріальних, але й просто звичайних людей, може навіть в бідних. Це надія тільки на свої сили. А коли надієшся тільки на них, тоді не надієшся ні на кого, бо на кого можна покластися, ніж на самого себе, та людина каже. А Господь каже, що Він є перший, що Він є той давець того всього, щоб людина перемінила це мислення, почала надіятися на нього і, відповідно, буде мати нагороду. Чи є завжди благословення в таких людей? В сьогоднішньої вдови в Сарепти сталася потім сумна подія. Попри те, що вона зробила гідний вчинок, в неї помирає цей єдиний син. І що ви думаєте, наступна, як і ця історія закінчилася, коли син помер? І вона померла. Звичайний традиційний хеппі-енд всіх драматичних, і всі люди помирають. <laughs> Насправді, цей же ж пророк потім, я вам так не хотів заінтригувати, але вже розкажу, щоб, може, це когось зацікавить. В неї помирає цей син, і вона з таким трохи наріканням жіночим приступає до нього, і він йде, молиться над цим сином, і він воскрешає. Тобто цей госп... пророк був не посланий, щоб об'їсти її дім, а то, щоб навчити її довіряти Богові, і як висновок Божий слуга потім приносить воскресіння, з Богом, з ним приноситься воскресіння, і її єдина дитина, за яку вона переживала, потім оживає. Тому кажу, Біблія така цікава книжка, варто на неї тратити час. Це тільки так сьогодні до теми того, щоб надіятись на Бога, і згадав цю історію, яка мені найбільше подобається зі Святого Письма. Отже, висновок. Ті, що слухали, сказали, хто ж тоді може спастися? Він відповів, неможливе в людей, можливе в Бога. Насправді ми не можемо своїми силами спастися. Нас спасає тільки Господь. І цю переміну мислення насправді дає Господь. Цю, цей стиль мислення, це, це благословення життя, коли людина надіється. Людина може навіть мати мало, менше речей, ніж якийсь багач, а чутися щасливішою. Можливо, розумієте про це. Це означає, що Господь є нашою надією, нашим багатством і нашим усім. Тому дякую тобі, Боже, що ти нас створив для щастя, що Ти нас відкупив від гріха, що Ти нас навернув, що показав нам нашу, нашу гріховність, показуєш навіть сьогодні наші якісь помилкові е, стилі мислення і вирівнюєш їх, дав нам це слово, за допомогою Слова Божого ми можемо його читати і мати це добре мислення, мати це мислення сина і дочки Твоєї, і відповідно жити в цій радості, що Ти є наш Господь, а Ти є переможець смерті, Ти є воскрес, Ти силою Воскресіння переміг смерть і точно зможеш подолати всі наші якісь трудності, потреби, хвороби, негаразди, смутки, ти все це можеш нам, нам, з нами це перемогти. Тому дякую тобі за цю ласку, дякуємо, що ти нас любиш і ведеш далі через свою святу церкву. Будемо далі молитися. Христос рождається.